Безмежна кількість їжі в Німеччині береш скільки хочеш. Абсолютно Любий вибір з тієї сторони, з тієї, там, цілий стіл, там, що з цієї сторони. Зараз я на все покажу огляд. А тепер головне, в чому секрет, в чому фішка взагалі цього закладу. Отже, в нас є гарнірний стіл, різні гарніри, макарони, картопля і так далі. Потім різні запечені овочі, будь що загодні. Мідія під сиром різні приколи. Тут у нас солодке, багато різних видів солодкого, фрукти. Йдемо далі. Тут така кількість їжі, ну в голові не вміщається. Риба, такан, ясо, різні кальмари, кільця, різні є запечені варіанти всього. В клярі багато різних приколів. Далі тут у нас йдуть соуси, такі соуси, такі соуси. Тут у нас йдуть супи. Тут ти можеш собі міксонути соус. Увага для чого? Бо багато хто тут робить цей соус і потім його п'є. Ні. Ти береш там раки, креветки, тут ось все що завгодно, різного там типу риба і так далі. З того боку м'ясо я зараз ще покажу. А так само ж морозиво є, є також морозово в кульках, є кавомашина. Накладаєш собі, береш соус, який тобі потрібно, несеш на цей стіл і тобі в тому соусі обжарюють і приносять тобі на стіл. Вже готове обжарене. Ну, тут ми бачимо різні овочі, так само овочі, так м'ясо для того, щоб його жарили. Різні види м'яса. Жаби. До речі, жаби. Жаби дуже смачні. Є печиво, печиво з побажанням є. Можеш брати, стільки їжі, скільки з'їсиш, можеш просто кожну страву перекоштувати, можеш тут сидіти весь день їсти. От, скільки тобі там заманеться, стільки і сидиш. Тобто тут на будь-який смак колір та бажання. Майже в кожному місці Німеччини є такий заклад. саме цей заклад знаходиться в Гельброні. На столі є такі прищепки. Цією прищепкою йдеш набирати собі м'ясо. Тут позначений стіл і номер Номер стола і буква. І набираєш те, що тебе цікавить. Особисто я раджу набирати різного, щоб різне скуштувати. Тобто не треба зависати на одному. Тут дуже багато їжі. Всього береш потрошки. Потрошки і куштуєш все. я перце наберу, бо я. За перцем і грибів. У нас акула. Беремо шматочок акули. Дуже важливо сюди йти з компанією щоб ти довго сидів, розмовляв, відпочивав, потім знову їв. Цікаво, скуштувати. Потім переходимо до соусів Причепочку собі-клас. -собі Сієць цією штучкою. От, і в такому вигляді разом з соусами. Оце все, що у нас тут на тарілці, нам його будуть жарити. Несемо сюди на стіл. Буквально за 15 хвилин. воно